Вітаю вас, шановні глядачі. Вечірня панорама продовжує свою роботу в прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 22 89 66, за яким ви можете поставити свої запитання сьогоднішнім нашим гостям. Це студентка третього курсу Інституту філології та журналістики Житомирського державного університету Катерина Бугайчук та Віктор Мусієнко, директор Інституту філології та журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка, доктору філологічних наук, професорові. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Тема нашого ефіру це мова, нова передача обласного телебачення «Мова про мову». І все, що стосується проблеми застосування, вживання державної мови в повсякденні, в побуті, в житті, ну і взагалі в суспільстві. Отже, Віктор Михайлович, розкажіть, як виникла ідея створити таку програму «Мова про мову», саме мовознавчу програму. Вона у нас іде як мовознавча програма.
Мовознавча, і вона, дякую, пане Ярославе, <clears throat> може, не стільки там вона науково-мовознавча, взагалі задумували ми її як така популярна програма про мову загалом. Я думаю, що, напевно, в кожному обласному центрі, на кожній
компанії обласній,
в кожній телерадіокомпанії обласній такі програми мають бути, як і на загальнодержавних українських каналах. А ідея виникнення виникла <clears throat> елементарно і просто. Володимир Берелет зателефонував, прийшов до мене,
наш колега, директор програм,
до нас в Інститут філології і журналістики нашого університету <clears throat> і запропонував створити програму, яка б відображала якісь мовні реалії нашого сьогодення от в нашому краї, в нашому місті, в обласному центрі, в нашій області і взагалі як в плані <clears throat> мовно-культурного будівництва наш регіон вмонтовується, вплітається, інтегрується у загальноукраїнський аспект.
Контент.
І, відповідно...
І він став режисером вашої програми?
Ні, він директор програм.
Але став режисером програми, вашої програми,
ну, так? Так. І запропоновано було, щоб визначити тематикою цих програм, підібрати колектив. От, мені приємно, що ми працюємо зараз із нашою студенткою, хорошою дуже студенткою третього курсу Інституту філології і журналістики Катериною Бугайчук, яка мені допомагає.
Співавтором, так?
Як співавтором цих програм. Ми готуємо спільно проблематику, тематику цих програм. І,
тобто у вас таке творче тріо.
Керівник проєкту Володимир Берелет, ви два співавтори.
У нас, власне кажучи, квадро, тому що у нас ні, і тоді взагалі нас п'ятеро взагалі виходить, тому що в нас в студії переважно ми вдвох з Катериною, але в нас ще є рубрика «Плекаємо слово», от, яку веде досвідчений викладач кафедри української мови Валентина Васильівна Прус.
Квадро, і ще оператор.
От, тому фактично ми в студії переважно втрьох, от, обговорюємо все це разом із Володимиром Берелетом, який є директор цієї програми, і з режисером Ігорем Грачем, який нам допомагає, оператор, так, з оператором Ігорем Грачем.
Оператор, режисер, так.
І відповідно...
Оператор-постановник, так.
Так. І вже вийшло 10 програм.
Це ми розказали про технологію трошки, тепер давайте про зміст глибше, тому що є шанувальники вашої програми, можливо, є, яким не подобається ваша програма, але давайте трошки нашим глядачам, глядачам вечірньої панорами розкажемо детальніше про цю передачу, про саме зміст.
От. Ну, за змістом ця програма покликана бути з однієї сторони пізнавального характеру, вона носить пізнавальний характер, тому що мова вона незбагненна і невичерпна і не пізнана до кінця. Ви як філолог це теж прекрасно усвідомлюєте, маєте філологічну освіту, тому що в мові є дві сторони. Сторона видима, ми мову чуємо і мову бачимо, і мова є невидима, тому що кожна людина мислить, так? А як вона мислить? Зазирнути у думки кожної людини, це може тільки творець, який цю людину створив відповідною мову. От, тому хотілося б на широкий загал глядацький розказати от ці різні вловимі і невловимі сторони цього надзвичайно непростого, цікавого і неординарного явища, яке називається мова.
Так. І над чим, от які з програм вам сподобались? Тому що є такі програми, що буває легко йде, легко монтується, легко знімається, легка тема, ну, якби і на одному подиху вона робиться. А є таке, що от важко якось не дається. Це будь-яка передача, будь-яке, не обов'язково це те, що стосується мови. На будь-який. Ми працювали над проєктом «Образки минулого», теж так само вийшло більш там 15 проєктів, програм. Один легко просто на одному подиху, ну, як це, а інші важче.
Розумієте, пане Ярославе, тут завжди десь там щем в серці і трепет в душі, тоді, коли ми готуємо якусь телепрограму на якусь тему і порівнюємо, якась мовна конкретна ситуація в нас і в інших країнах.
От що вам, що у вас таке?
І там, де це порівняння завжди йде не на користь стану мови в нашому суспільстві, завжди десь тоді відчуваєш якусь певну заздрість таку.
Заздрість.
Ну, тут годі кинути в цьому відношенні до росіян, де культурно-мовна політика на височенному рівні, до поляків, до німців, до угорців.
І державному, і
І будемо перераховувати, перераховувати, перераховувати. Ми в цій ситуації далеко не в тому стані, де могли б сказати, що у нас із нашою мовною ситуацією, з нашою державною мовою українською все гаразд, можна собі спокійно
все гаразд. Все гаразд. Спочивати, вивчати, копатися до глибинних, до...
почивати, вивчати, да, народжувати дітей, знаєш, що все буде гаразд. А за нашу мову 21 рік ми прожили в своїй державі і маємо боротися. І, на жаль, це знову на сьогодні актуально.
Це ми продовжимо цю тему от такого гостроти трошки пізніше. А от зараз я хочу звернутися до пана Катерини. Останній випуск програми був присвячений сучасному молодіжному сленгу.
Сленг, так.
Так. Ви можете зараз продемонструвати якісь зразки цього молодіжної фонетики, <laughs> чи як його назвати, мовлення?
Молодіжного мовлення.
От. І чи може сучасна молода людина от цією мовою своєю там, спілкуватися безперервно?
Ну, про зразки, звичайно, можу сказати. Epic Fail, Стіпуха, Слоупок, Лібрарня, ну і безліч інших прикладів. Ми використовуємо сленг кожен день. Свідомо, несвідомо, але ми ним користуємося, тому що ми молоді люди. Ми живемо в цьому, і нам здається, що ми так само виражаємось, можливо, так виражаємо якийсь дотип, ну, можливо, так. Щодо того, чи можна спілкуватися постійно сленгом, ну, звичайно, хочу сказати, що щоб змоделювати ситуацію, яку ми показали на минулій програмі, попередній, то, звичайно, до цього треба готуватися, тому що намагалися втиснути увесь сік, там, так би мовити, ось цього явища мовного.
В минулій програмі.
І ну, дівчата дуже старалися і показали нам усю поетику цього явища. І
Майже 3 хвилини розмови.
майже 3 хвилини, але в цих 3 хвилинах було щось таке, що, звичайно, звернули, напевно, на це увагу телеглядачі. Але, звичайно, в повсякденні неможливо спілкуватися сленгом, щоб сленг був в кожному слові, тому що в кожне слово це був сленг, не може бути такого.
Хоча б короткий приклад. В кожному речі. В кожному речі.
Або в реченні, наприклад, по 3 слова, що були сленг. Тому що, ну, ми всі ми люди, і ми сленг, як я вже говорила, використовуємо свідомо чи несвідомо. Іноді ми, звичайно, стараємося якусь виразити свою емоцію, можливо, щось от донести. Наприклад, слово «задрот».
Угу.
Таке воно емоційно дуже забарвлене, використовується до людей, які дуже сильно чимось захоплені, або, наприклад, в нашому випадку використовуємо до дівчат, які зубрять.
Чи хлопців.
Ну, ось так, чомусь...
Ну, ботан, є синонім ботан може бути.
Ботан так, ну ботан, напевно, якось, ну, вже таке радянізоване слово, а це вже,
Це вже наше, Віктор Михайлович, слово нашого часу. Тобто в молоді <laughs>
ну,
Тобто це вже наш сленг, так,
інше вже слово. Наш сленг,
можливо,
який...
колишній, як ми
наш сленг, а можливо, ну, я не знаю, тому що зараз така існує проблема, що сленг формується не на українській основі.
Угу.
Зазвичай сленг – це поєднання англіцизмів, русизмів.
Тобто на Житомирщині, тобто на нашій території і от в нашому регіоні не на українській базі, так, формується?
Ну, от дивіться, запропоную вам два слова: пішохід, парогуль. Це також сленг. Ви здогадаєтесь, що значать ці слова?
Ну, пішохід, той, що пішки ходить, <laughs> парагуль, не знаю.
Ну, пішохід, парогуль – це щоб порівняти. Парогуль – це той, що пари прогулює. Пішохід є таке слово, а є ще йому відповідник такий сленговий парохід, тобто той, хто ходить на пари.
На пари.
Уявляєте?
Запропонувала Віктору Михайловичу.
Це вже новий теж.
Це абсолютно, це таке неологізм вже, що <laughs> у нас такого теж не
В час мого студентства це
Ну,
було, не пам'ятаю.
таких не було.
здивувався. От бачите, ось це наш сленг, але ми більш знайомі от з англіцизмами.
Да. Угу.
Той самий slowpoke, epic fail, face,
Лібрарня.
Лібрарня, да, це англійською, але закінчення наше.
лібрарня – це все від англійського. Коли ми використовуємо не лише сленг, коли суржик і ось цей російськомовний акцент, він скрізь. І тому, ну, це надзвичайна проблема, тому що хотілося б, наприклад, приїжджаєш до Львову і там чуєш такий Кузьма Скрябін, яскравий представник україномовного сленгу, і дуже цікаво, дуже, ну, вдячна тим людям, хто придумає саме україномовний сленг, тому що він звучить якось, ну, стильно, так.
Стильно. Ну, стильно, стильно.
Ну, тут я кілька слів, може, хотів би додати, що
Прошу, да, щодо цього україномовного Так.
я, певно, як викладач і як ну, посадова особа, так, директор Інституту філології та журналістики, мабуть, ну як, я погоджуюся з Катериною в тому, що сленг – це абсолютно природнє явище, яке є в будь-якій мові, яка розвивається закономірно і нормально.
Борець за чистоту і борець за чистоту української мови, але ви мусите з ним боротися.
Але боротися з сленгом, очевидно, тут не варто, а говорити про те, ну і, мабуть, заохочувати людей, як <laughs> Катерина сказала, що ми вдячні людям, які створюють якийсь свій сленг, напевно, теж не можна, тому що ні в якій країні не будуть вдячні спеціально людям, які створюють свій сленг, тому що сленг, в принципі, в якомусь культурному, шляхетному середовищі, інтелігентному, все-таки це те мовлення, яке не є доречним.
Да.
Так?
Французької Моветон.
Так. Але достатньо вийти із студії, ось із сьогоднішньої студії, шановні телеглядачі, достатньо вийти із трибуни лекторської десь з аудиторії, достатньо вийти з кабінету директора Інституту філології і журналістики і опинитись десь в спортивній секції, чи опинитися десь серед якихось колег, які мають якесь вузьке коло своїх захоплень, і автоматично ми всмоктуємо, вбираємо і слівця із цього вузького локального соціуму, які так чи інакше якось характеризують ту чи іншу ситуацію. Тому сленг не випадково є однозначно об'єктом вивчення науковців. Польський сленг, угорський сленг, український сленг. І ми в передачі своїй наводили якраз приклади, показували монографію і показували словники Лесі Ставицької, на жаль, покійної зараз дослідниці от саме української абсентної лексики, українського сленгу, жаргону і арго. Але тут ще хотілося б наголосити на тому, що коли я сказав, що сленг – це є природнє і закономірне явище і факт мовний у мові, яка розвивається стабільно, то стосовно української мовної ситуації ще колись Юрій Шевельов помітив перед Другою світовою війною в 30-х роках, що українська мова, на превеликий жаль, не виробила цього закономірного явища, як виробляли це інші мови – французька, англійська, німецька, італійська, російська.
Інші, так. Російська, так.
Натомість виробила свій покруч, свою хворобу, яка називається суржик, яка, безперечно, є шкідливим явищем в мові.
Так.
Через те суржик не в кожній мові є, особливо в тих мовних ситуаціях,
Тобто в мовах імперських суржику менше?
де мова нормально розвивається. А там, де є поєднання кількох мов, і причому мова завойовника домінує над мовою завойованою, завжди виникає оце якесь явище.
Тобто, чи немає взагалі? Тобто в імперських мовах суржика немає. В російській, в англійській.
І в імперських немає, і в одномовних середовищах немає. Не обов'язково, щоб це була імперська мова.
Вони його викорінюють.
Там, ну, візьмемо, допустимо, там Болгарію чи там Сербію.
Тобто там немає.
Не імперська, а відповідно там своя мова закономірно є, там є свій сленг, але там не може бути суржику.
А давайте трошки суржику. А давайте ще трошки до сленгу. Якщо сленг з'являється, значить ми можемо констатувати, що мова живе.
Мова розвивається в тому випадку. Ну, я хотіла наголосити, що вдячні людям в тому плані не що вони виробляють сленг, а що вони виробляють свій власний сленг, наш україномовний.
Ну так.
Тому що ну, навіщо користуватися сленгом те, що базується на англійській мові чи на російській, якщо ми можемо виробити свій.
Англо-російським.
Тому що ну, без сленгу неможливо, ми молоді люди, нам потрібно якось самовиражатися.
Так.
І сленг – це один із засобів. А про суржик, то, звичайно, суржик потрібно викорінювати, тому що це так.
Це хвороба. Тобто, коли сленг – це є звичайне повсякденне явище в мові, то суржик – це однозначно треба визнати, що це хвороба. Але тут ще додам до того, що Катерина говорила, що Ну, навіщо використовувати, допустимо, англіцизми в сленговій молодіжній мові чи в будь-якій мові? Тут явище теж треба сказати, що англійська мова зараз в світі займає особливе місце. Тому і англійський сленг, ну, інтернет.
Так.
Годі сперечатися із тими, і, наприклад, там комп, мабуть, це взагалі, це зрозуміє болгарин, серб, хорват, поляк і німець, коли ми будемо казати, там, допустимо, таке слово і таке інше.
Соціальні мережі, так. І молодь вся в соціальних мережах.
Тобто це є
Так, це інтернаціональне вже слово.
якийсь відсоток інтернаціоналізмів, вони є взагалі просто в мові і в сленгу теж.
Віктор Михайлович, у минулому ви брали участь, був такий період у вашому житті, у роботі Житомирського міськвиконкому. Там на яких засадах? Добровільних там, чи на громадських засадах.
На громадських засадах, так. Я був запрошений тоді.
І чи впливала ваша думка тоді на вживання державної української мови в місті, в органах влади, наприклад, на вивісках, наприклад, в зовнішній рекламі та подібне?
В органах влади, да, в місті. Так, справді, мене на той час Житомирський міський голова Георгій Буравков запросив на громадських засадах бути членом <clears throat> Житомирського міського виконкому, саме якраз і курувати мовну політику, культурно-мовну політику на той час от, в місті. Ну, маю сказати таке, що стосувалося засідань міськвиконкому і, наприклад, таких питань, як розміщення реклами або використання мови в самому виконкомі, в принципі, на той час лінія була однозначна і послідовна, і я маю сказати, що дотримання державної мови на той час абсолютно переважало. А що стосується реклами, то взагалі, я пригадую однозначно, на засіданнях, які відбувались двічі на місяць, наприклад, назви фірм, назви оцих от вивісок, однозначно вони проходили наше затвердження і, відповідно, дотримання якихось там стандартів мовних, що стосується реклами.
Вивіски магазинів, да?
От, однозначно була, хоч за законом про рекламу можна це там і іншою мовою цю рекламу виставляти там, але, наприклад, коли затверджували якісь там фірми, то зрозуміло, що ну, намагалися якось вплинути на засновників цих фірм щодо назв їх, щодо там коригування, якщо там якесь це помилкове вживання, це без сумніву було.
Хоча б елементарна грамотність, щоб там була.
Ну і я хотів би сказати, що, наприклад, на той час, ну, не було таких реклам, як 400 літ дому Романових, які зараз ось З'явилися в місті Житомирі бікборди величезні в місті Житомирі. Це уявімо собі ситуацію, десь Тула, да? І з'являється бікборд гетьману Івану Мазепі, який прийняв сторону Швеції і громив Росію, да? І з таким підписом. Да? Нормально сприймалося в Тулі. А це десь приблизно такі само от українці, житомиряни ось проковтнули от таку от рекламу, яка зараз тут є.
Чи в Тамбові.
Яка була користь
Україні, як державі, від будинку Романових, від дому.
України від того, що вони були, да, входили в імперію, які створили Романови, а це Катерина, а це Петро. Ну, уявімо, що це за Романови для України, так?
Так.
Крім відвертого негативу, знищення Січі, знищення гетьманства, знищення українського вільнодумства.
Знищення всього українського.
Ну так ми тепер бікборди зараз вивішуємо. Такого не було, справді. Ну і що ще, можливо, б хотілося б тоді зробити, але не зробили, це не перейменували вулиці комуністичним бандитам. Вони до цього часу справді існують і зараз не перейменовані.
Які вже в 20 столітті нищили, не 400 років, не 300 років нищили, як Катерина.
Так. Якщо в нашому місті будуть назви вулиць таким, як героям в лапках, як Котовський, на честь Котовського, на честь Якіра, які розстрілювали українців за те, що вони співали гімн Україні, наприклад, от під базаром, да, Котовський.
Під базаром селище, так.
От, відвертий, однозначний бандит, який піднятий комуністичною радянською владою десь на висоти героя, який нищив все українське. Ну так от ми маємо вулицю на честь цього героя.
Котовського і до цього часу.
А вулиці героям базару немає. Це, на превеликий жаль.
Ну, очевидно, тому що ми ще не знаємо історії своєї, історії ХХ століття. Можливо, ми краще знаємо історію там середніх віків або історію Древнього Риму, а історію ХХ століття, 20-х років абсолютно там.
От, пане Ярославе, задам вам питання, чому ми вже, в принципі, вже були почали підходити до справді вивчення своєї історії до 2010 року. Тому що підручники на той час і за Кучми, і за Ющенка, в принципі, в Міністерство освіти, які б там міністри не були, особливо не втручалися у переписування історії. От, а історія подавалась. Історія – це завжди має бути виховувати у своїх громадян патріотизм.
Патріотизм, звичайно. Так.
Так от, волею, поволеньки-поволеньки, наші, от уже Катерина вчилася в школі, в українській школі, і для неї історія, для неї вже Конотопська битва, для неї вже немає великої, так як нам з вами, Великої жовтневої революції, як якогось неймовірного поворотного події в історії світового значення, це жовтневий переворот більшовицький.
Да, події такої, да, світового значення.
Да? Вона знає прекрасно, що таке голодомор, що це геноцид українців був, ми з вами цього не знали.
Да, ми знаємо, що була погана погода була.
Так от, у 2010 році і було призупинено цей процес. Чому зараз в суспільстві така реакція українства на переписування історії? А от, щоб Котовський залишився героєм, а герої базару, щоб не стали героями.
Щоб були такі ворогами. Ну, тобто, ну, це ще древні Римляни говорили, що підкорений народ, треба йому наслідити своїх героїв, і тоді він буде просто як
Так. Да, так. Ленін, Сталін, Котовський, от.
сіра маса для того, для викачування
Блискучий пантеон для того, щоб забути все українське.
все українське. Пане Катерина, ви молода людина, а ви, до речі, родом звідки?
З Бердичева.
Бердичева, о, таке українське місто. <laughs> <laughs> Колоритне.
Українське колоритне.
Якою мовою ви спілкуєтесь в повсякденні? Сьогодні на лекціях у Віктора Михайловича, я так розумію, і сьогодні в студії українською, а так?
Ну, до вступу, буду казати чесно, і до вступу до Інституту філології та журналістики чисто української мови не чула, не оточувало мене такого явища.
Ну,
Вдома суржик чистої води, в школі суржик, і лише один, пам'ятаю, хлопець, у нас був такий ярий націоналіст, і я тоді його взагалі не розуміла. Він такий: спілкуйся до мене, говори до мене тільки українською.
А то він націоналіст, чи він просто україномовна людина була?
Він поєднання. Ну, я б не сказала, що він такий націоналіст, от прямо якийсь
Я то чому таку ремарку кажу, що спілкування чистою українською
докорінно.
українською мовою це
мовою літературною одразу це український
Це не націоналізм. Так.
вже сприймали, ну, не те, що буржуазне, а просто, що це вже є бандитизм якийсь.
буржуазний націоналіст. Так.
Да.
Ну, просто він такий особливий хлопець, і він відрізнявся тим, що він говорив: говори до мене тільки українською мовою.
От.
Ми з ним спілкувалися досить так близько, і я, ну, завжди перечила йому, чому? Чому тільки українською? Ну, твоя подруга, твоя сестра спілкується суржиком, ми всі в школі говоримо на суржику, чому не можна говорити з тобою суржиком? І в нього була така принципова позиція. Вступила до Інституту філології та журналістики, провчилась перший курс, другий курс, і в кінці другого курсу я почала розуміти, що, напевно, я також прихильниця цієї позиції. Я за те, щоб легко переходити з мови на мову. Я за те, коли це доречно, коли це потрібно. Я за те, щоб людина знала якнайбільше мов.
Скільки ви знаєте мов?
Ну, українська, російська, білоруська частково, тому що в мене є родичі в Білорусі, і англійська, ну, зі словником. Так, щоб вільно спілкуватися, то ще ні, а продовжую вивчати в університеті. От, то я...
Це вам шкодить? От, вам важко чотирма мовами володіти чотири мови? Чи це необхідно сучасній молодій людині?
Ну, розумієте, це, напевно, необхідно, але потрібно пам'ятати про те, що якщо ти живеш в державі, якщо там є певна мова, потрібно зберігати це. Потрібно володіти російською мовою. Я вважаю це прекрасно, якщо людина вміє класно перейти з української мови на російську мову.
Вистачає словникового запасу і українською, російською, англійською.
Так, вона орієнтується в цьому, це добре, але коли ти живеш в своїй державі, то потрібно підтримувати свою державну мову, тому що це твоя свідомість, це Ти себе або відчуваєш частиною цієї держави, або не відчуваєш. Ти або хочеш робити щось для цієї держави, або не хочеш. У нас місто чотирьох культур: польська, російська, єврейська і ну, українці ми. Тому, напевно, в Бердичеві як такого явища спілкуватися лише українською мовою немає. Але зараз, хоча Віктор Михайлович мені неодноразово говорив, що все-таки криза української мови, я з цим не погоджуюсь, тому що сама бачу, як люди все ж таки розвиваються. Все ж таки українська мова зараз стає, ну, в моєму середовищі особливо, стає модним. Дівчата працюють зараз у нас інтенсивно в телеконтакті. Там їх навчають спілкуватися російською мовою. Тобто дівчата, які поприїжджали з сіл, які вдома від народження говорили лише українською мовою, вони приходять на роботу і їм говорять: забудь, що ти знаєш українську мову, в тебе є лише російська мова, кінцеве оглушення, там, ну, вчать повністю, повністю, повністю. І для нас дивно, ну, я не бачу нічого поганого, якщо людина там спілкується російською, якщо вона має на це певні причини. Але коли приходять одногрупники, які завжди спілкувалися українською мовою, тим більше у нас середовище таке, що от в повсякденні лише українська мова. Ну і зараз я плавно до цього переходжу і стараюся почистити свою мову від суржику, щоб такого не було. Приходять дівчата і починають говорити російською мовою. Оце дико, це дивно, і ми на них якось дивимося не так.
Пане Вікторе, давайте від до вас, як до викладача, і вже з доволі солідним стажем викладання, як зараз кількість носіїв української мови збільшується, зменшується за період, ну, от вашої роботи в університеті?
Ну, от відштовхнемося від Катіної репліки про те, що Катя каже, що не згодна з Віктором Михайловичем про те, що криза зараз якась певна є, ще зараз нема. Але вже от подивіться, 3 роки функціонування очільника нашого міністерства освіти і науки, не Яна, <laughs> Дмитра.
Яна Табачника, так? О, ну, Дмитра Табачника, перепрошую.
От, за ці 3 роки немає жодного розпорядчого акту щодо підтримки якоїсь спеціальної підтримки державної мови.
Якась програма якась.
Натомість є низка розпоряджень і законів,
Закон
розпоряджень, які звужують сферу функціонування української мови, державної мови.
державної мови.
Тобто зараз намічається процес призупинення ось такої от закономірного процесу відновлення українських позицій і долі української мови в українському мовному просторі. Призупиняється, але ще кризи ще не відбулося.
Ну, безповоротної кризи.
Безповоротної кризи ще не відбулося. Але якщо далі такий процес буде тривати,
Ну, пане Вікторе, проблема двомовності – це ж ніби демократична якби, така засада, от що от я якою хочу, такою мовою спілкуюся.
не дво, а багатомовності взагалі.
Ну, да. Але що це означає для України? Оця двомовність, яка навіть зараз багатьма політиками, навіть закон хочуть прийняти про двомовність, деякі політики.
Продукується особливо останнім часом.
Що це може?
Про дві державні мови, зокрема.
Так.
Да? Ну, от, дві державні мови можемо
Тільки тут вже коротко, бо в нас мало ефірного часу.
прямо кинемо зараз в сторону наших, не кинемо, а подивимося на історію, яка відбувається зараз у Білорусі, де прийнято закон про дві державні мови. Державна білоруська мова фактично зникла за рік-два.
Так, повністю.
Після впровадження двомовності в Білорусі.
Двомовність. Лукашенко.
От це приблизно те може чекати Україну.
Ну, така приблизна ситуація в Ірландії. Така ситуація в Ірландії, там, де
Ну, от ще так. Крім оголошень в метро та вивісок, напевно, там все англійська мова.
все англійська мова. Все англійською мовою.
Так от, в Україні, на превеликий жаль, південь, схід і так зараз там, щоб, наприклад, дитину віддати україномовний дитячий садок чи в школу, треба пошукати в містах ще такі школи. От, то ще закріпити цей статус, то просто-напросто.
Ну, ми і для цього зібралися сьогодні і поговорили про те, щоб якось звернути увагу наших глядачів на цю проблему. Я дякую вам за участь в нашій програмі. Я сподіваюся, що це не остання зустріч. До нових зустрічей в нашому ефірі.
Дякуємо, запрошуйте.
Дякую. А вас, шановні глядачі, я запрошую залишатись на нашому каналі. На вас чекає короткий блок реклами та основний випуск новин Житомирщини з Костянтином Головчанським. До побачення.
На все добре.